Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, яким є результат реалізованих проєктів програми "UActive".
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 19 травня 2025 року в Україні триває 1181 доба повномасштабної збройної агресії Росії. Попри обстріли, Миколаївщина з 2022 року поступово відновлює свій край. До цього залучаються як дорослі, так і молодь. У наших попередніх програмах ми вже розповідали про те, що у 2024 році програма "UActive" пропонувала навчальним закладам області взяти участь у реалізації освітнього проєкту від благодійного фонду "SavED" у програми "UActive", який на меті мав допомогти молоді, підліткам змінити або відновити різного роду ідеї просторів у своїх громадах, музейних, мистецьких та освітніх локацій. І все для того, як наголошує лідерка програми "UActive" Христина Кащук, щоб зберегти людський капітал нашої країни, дати зрозуміти, особливо молоді, що вони вкрай потрібні державі, що у них, саме у нашій державі, є можливість для їх розвитку. А набір до програми оголосили влітку 2024 року. Тоді організатори зібрали мотиваційні листи та обрали 10 команд з-поміж 36 шкіл регіону. І протягом 15 тижнів підлітки опановували навчальну частину програми "UActive", навчалися проєктного менеджменту, пропрацьовували ідею соціально корисних проєктів для власних громад, щоб представити їх на фінальній презентації. А у січні вже 2025 року діти захищали свої проєкти. І як результат, 5 з них отримали фінансування по 5 тисяч доларів на втілення проєкту. Відтоді почалася робота. І сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, які команди стали переможцями і що вирішили змінити у своїх громадах, наскільки їм це вдалося, яким є результат та чи буде і коли продовження проєкту на Миколаївщині. "UActive» – це освітня програма для підлітків про розвиток малих громад. Її з 2022 року втілює благодійний фонд «SavED», що займається відновленням доступу до освіти у громадах, які постраждали від війни. Про те, як команди втілювали свої проєкти в другій хвилі програми та яким є результат, ми поцікавилися у Христини Кащук, менеджерки проєкту, і вона погодилася розповісти та доєдналася до нашої розмови телефоном.
Вітаємо вас, Христино, і слухаємо, що вдалося реалізувати.
Ну, власне, основною цінністю нашої програми є Україна творити майбутнє вдома, тому саме вся тематика проєктів, які реалізувалися за час від січня і до травня, була присвячена спільному благу, вирішенню певних викликів в громадах, збереженню інституційної пам'яті в селищах Миколаївської області. Тому, власне, запам'яталися такі два проєкти, які були присвячені цій пам'яті, збереження меморіалу і створення загалом такого меморіалу. В Новокиївці ми відкрили місце пам'яті загиблих захисників з 2014 року і дотепер там є два загиблих герої. На відкритті були донька одного з героїв і дружина іншого. Це таке місце сили нове створено в Новокиївці завдяки саме молодим людям і переосмисленню ними цих цінностей. Крім того, учні відкрили в себе в школі, реновували такий музей, який був присвячений тільки пам'яті Другої світової війни. Зараз там є також і стенди, і прапори, які вже стосуються і повномасштабного вторгнення, і російської агресії, яка розпочалася ще в 2014 році. Ця пам'ять така неосяжна і циклічна продовжується в проєктах підлітків. В Лоцкиному відкрили шкільний кінотеатр. Їхня ідея була присвячена в першу чергу, з самого початку, зароджувалася як така можливість протистояти виклику, що близько 76%, якщо я не помиляюся, мешканців села ніколи не мали досвіду бувати в кінотеатрі, тому підлітки їм такий досвід подарували своєю працею і зреалізованим проєктом. Але дуже цінним було, що на відкритті презентували також молоді люди фільм, який, власне, був ними знятий, відмонтований, зрежисований. Це фільм на ім'я «Останній зліт», і він присвячений загиблому герою, який льотчику, який, власне, захищаючи їхню громаду, хоча сам не був з їхньої громади, родом з Харківщини, загинув на околицях, і про те, як ціле село належним чином намагалося похоронити того героя. Там були також і брат загиблого з сім'єю, і дружина. То це приємно, що чоловік, будучи сам із Харківщини, проживаючи з сім'єю після повномасштабного вторгнення батьками на Миколаївщині, в самому місті Миколаєві, таку важливу і ціннісну зробив подію величезною жертвою для Лоцкиного, і що село про це пам'ятає і зберігає ту пам'ять. Крім того, інші два проєкти в Пересадівці та в Антонівці були присвячені активному способу життя. В Пересадівці відкрили, реновували спортивну залу, в Антонівці створили простір для спорту за межами приміщення, тобто такий активний спосіб життя на свіжому повітрі. І знову ж таки це показує нам важливість того, як дітям не вистачає цієї соціалізації, як вони різними способами намагаються віднайти можливості бачитися, створювати для себе місця і простори, де би можна було зустрічатися, бо так само і в Червоній Долині, де зараз немає школи, є відновлений будинок культури, який слугує школою завдяки благодійному фонду «SavED», укриття, тимчасовий освітній простір, але немає їдальні, то діти своїми силами для наймолодших, для різних школярів створили кафетерій шкільний, наскільки його так можна назвати, для того, щоб різного віку діти мали можливість де пообідати.
І дуже цікаво, чи матиме цей проєкт продовження.
Ну, по-перше, тут важливо з самого початку сказати, що програма існує постійно як така системна робота з підлітками, а працюємо стало, бо існує спільнота випускників, до якої ми запрошуємо всіх, хто програму завершив, пройшов її від початку до кінця, і цим створюємо додаткові можливості.
Угу.
От, наприклад, вже у червні 60 підлітків з Київської, Чернігівської та Миколаївської областей будуть мати освітню мандрівку до Львова. Тому системна робота триває. А чи буде продовження? Звичайно, що так. З цього літа ми вже оголошуємо набір у 4 областях одночасно. Це Харківська, Чернігівська, Дніпропетровська, зокрема Криворіжчина і Миколаївська знову ж таки. Тому всіх запрошуємо в липні слідкувати за оновленнями, за нашими соціальними мережами в Інстаграмі, до прикладу, де будуть всі анонси на зголошення і долучення до участі.
Дякуємо вам, Христино, за розповідь, а ми далі розповімо про те, як у громадах області готувалися до реалізації своїх задумів. Адже, як щойно ми почули від пані Кащук, вони були різноманітні. Алеї слави, міні-кафе, спортивні майданчики. Саме у межах цього освітнього проєкту у селі Новокиївка, що на Миколаївщині, на честь односельців, які загинули у російсько-українській війні, учні місцевої гімназії створили алею пам'яті. Ідею реалізовували завдяки гранту у 5 тисяч доларів від благодійного фонду «SavED». Проте на початку реалізації проєкту було багато різноманітних пропозицій, розповіла директорка Новокиївської гімназії Надія Трущенко. Окрім цього, школярі пропонували і освітньо-розважальні проєкти.
Ідей було дуже багато. Так, знаєте, накидали кожен свою ідею, а потім Я вже не пам'ятаю, але хтось із дітей говорить про те, що а давайте ми щось зробимо по ось відродженню історичної пам'яті.
Менторка ініціативи Вікторія Підлісна погодилася, що це дуже важлива справа, і ми повинні вчитися культури пам'яті.
Ми зупинились на сфері культури і сформували нашу проблему як те, що у нас у людей зараз відбувається занепад культури пам'яті. Ми з підлітками дуже довго досліджували цю проблему, як взагалі, що таке культура пам'яті, яка вона має бути. Один чоловік загинув ще в 2014 році, це Андрій Беленець, і це настільки давно, що пам'ять про нього буквально зависла в повітрі, знаєте, тобто ніхто її ще не реалізував належним чином. І діти стали тими, хто це зміг зробити.
Така робота вкрай необхідна, хоча тривала 8 місяців, адже ініціатива передбачала планування, підготовку бюджету, закупівлю необхідних матеріалів. На початку учасники збирали інформацію про загиблих військових односельців. Поділилась нам школярка Валентина, учасниця проєкту, як все відбувалося.
Насправді найважче було це закупляти це все, робити бюджет. І, знаєте, зараз ти коли дивишся на це все, і ти думаєш, що воно того варте. Ти приходиш сюди, і люди будуть вшановувати героїв, які віддали своє життя за нас. В наш час насправді дуже важливо пам'ятати тих, заради кого ми можемо жити сьогодні і взагалі будувати якісь плани, мрії. Тому алея – це був саме такий вибір колективний.
Дійсно, без минулого ми не варті майбутнього, і тому школярі закладу ще й оновили свій шкільний музей. А от у селі Червона Долина у межах проєкту учні створили шкільне міні-кафе в стилі Гоґвортсу з всесвіту Гаррі Поттера. Його облаштувало приміщення будинку культури, який зараз слугує навчальним закладом. Кімнату розписали стилізованими малюнками, у ній є меблі, столи, мікрохвильовка та посуд. Над цим проєктом працювала команда школярів «Долина Че». Учасниця програми "UActive" Вікторія каже, попри навантаження, цей проєкт був досить цікавим.
В деяких моментах було багато нагрузки, дві конференції було в день. Було трохи тяжко, але ми справились. А так, лекції були доволі цікаві, захоплюючі. Мені все сподобалось.
Звичайно, підліткам допомагали і викладачі. Проблем не мали, бо діти охоче допомагали, відповідально ставилися до своєї справи, каже Валентина Куліш, заступниця директора Червонодолинського ліцею. Як працювали та чому саме цей актор став прототипом, далі розповість пані Валентина.
Команда зібралася дуже швидко, адже діти дуже активні, позитивні, з купою ідей почали творити. Перших тижнів діти створили свою інстаграм-сторіночку, де висвітлювали кожного тижня відео тижня на певну тематику, як пройшов наш тиждень, що ми робили. Учасники команди дуже різні, але вони своїм позитивом і, мабуть, своїм різновидом доповняли один одного з купою ідей. Кожен учасник мав свої певні обов'язки. З ідеєю ми також визначилися дуже швидко, тому що у нас відсутня їдальня, і ми вирішили створити маленьке таке як міні-кафе «Рефекторі» під назвою «Рефекторі», щоб кожен міг успішно собі сходити на великій перерві і розігріти обід або зробити чашечку кави. Зупинилися на ідеї Гаррі Поттера. Дітки запропонували, тому що один із таких активних і цікавих фільмів, де присутні пригоди, а саме перше – це відданість і дружба, що існує в нашій команді. Все сподобалося, дівчата розробили дизайн, розфарбовували самі. В останній момент додумалися, щоб можна було. Дуже вразила стіна з вивісками газет із серії Гаррі Поттера, із нашими фото з проекту, починаючи ще з вересня і закінчуючи вже фіналом. Я думаю, саме ось така позитивна річ, як впевненість у наших дітей, згуртованість, дружелюбність творить дива і щось нове, тому що наша молодь – це наше майбутнє. Дуже радує, що у них такі перспективи, і я надіюсь, що у них дуже велике майбутнє з такими силами, з такими мріями, з такими новими ідеями. І повірте, у них ще купа-купа нових ідей.
А у сусідній Інгульській громаді у селищі Лоцькіному приміщенні ліцею діти з команди 380 вольт облаштували шкільний кінотеатр, на базі якого мріють запустити гурток «Фільм-арт». Там учні зможуть опанувати основи сценаристики, режисури, акторської майстерності, операторської роботи та монтажу. Уже є перший результат. Учні створили власний документальний фільм. Наталія Рубленко, директорка Лоцькінського ліцею в Інгульській громаді, зауважує, що такий проєкт є дуже доречним, на часі. І пояснила чому. Слухаємо.
Коли ми дізналися про освітню програму для підлітків "UActive", було прийнято рішення подати заявку на участь. Нам прийшло запрошення, і ми з ентузіазмом взялися до роботи. Було створено команду старшокласників з 10 осіб, 380 вольт, така назва її. Помічником стала заступник директора з навчально-виховної роботи Ірина Бойко. З вересня місяця команда почала свою роботу, обирали проєкти, думок було багато, але з опитуванням наших жителів села і учнів все-таки було вирішено створити шкільний театр. Тому діти навчались протягом 5 місяців і в кінці кінців у січні місяці на реалізацію цього проекту в рамках освітньої програми нам було виділено 5 тисяч доларів, на які було закуплено меблі, необхідне обладнання для кінотеатру. А за сприянням голови Інгульської сільської ради Алли Миронової та депутатів було виділено близько 300 тисяч на сучасний ремонт шкільної актової зали. На сьогодні ми маємо сучасний кінотеатр «Фільмарт», на базі якого розпочав роботу клуб юних кінематографістів. Створено вже перший фільм про загиблого військового льотчика Вадима Мороза, який загинув поряд з нашим селом, відбивши від села Новоолександрівка збитий літак. Для жителів нашої Плоскинської громади такий заклад стане осередком культури, місцем для відпочинку, розвитку, реалізації нових ідей та програм.
Тим паче, що і дітки можуть навчатися в цій вашій студії, адже ж не в кожній школі є кінематографічний гурток, і я думаю, що це досить таки цікавий і оригінальний підхід до реалізації проєкту, зокрема у вашому навчальному закладі.
Так.
Так.
Так, бо у селі школа є завжди осередком культури. І саме в нашому селі, де трошки проблеми з будинком культури, цей проект нам був на часі.
А ось команда підлітків села Пересадівка Воскресенської громади створила прекрасне місце для відпочинку всієї громади. Спортивний осередок, який допомагатиме не тільки учням ліцею, а й корисним буде для всієї громади. Чому? Нам розповіла Юлія Юр'єва, директорка Пересадівського ліцею.
Наші діти з радістю погодилися на все, тому що це така можливість реалізувати у своїй школі будь-який проєкт будь-якого спрямування. І з вересня місяця по грудень наші діти навчалися проєктному менеджменту. Вони утворили команду із 10 учнів і вчителя з нашої школи. Також з нами працювала чудовий ментор, це Юлія Бурикіна, яка вже мала досвід в минулому році, її команда із Баштанки отримала перемогу. Наші діти дуже активно включилися в роботу, їх цікавило складання проєктів, вони спілкувалися із фахівцями, з спеціалістами, які викладали для них онлайн саме проєктний менеджмент. Наш проєкт, так як наші дітки, вони це були учні 8, 9 та 10 класів, вони дуже активні, вони займаються танцями, вони займаються спортом, тому було одноголосно вирішено ними, командою, організувати проєкт саме тренажерної та танцювальної зали. У нас в нашій школі Пересадівській у нас є дві спортивні зали. Одна трішки старіша в старому корпусі, от саме там діти і задумали втілити свій проєкт. Уже в минулий понеділок, буквально тиждень тому, відбулося відкриття. Наші діти закупили тренажери на цю суму, тренажери, зеркала для того, щоб створити такий танцювальний куточок. Вони закупили також різні там спортивні приладдя, фітнес, м'ячі, гантелі. І також було створено ще такий невеличкий куточок для маленьких діток. Для чого? Тому що ця зала, вона створена не тільки для учнів та працівників нашого ліцею, а ще й для всіх мешканців села. Тобто можуть навіть приходити мами з дітками, поки дітки будуть гратися в куточку, наприклад, мами можуть займатися. Тобто цей проект, він закриває потреби усього нашого села, тільки нашого ліцею.
Ось таким виявився результат реалізації проєкту, а відтак такою є допомога школярів своїм громадам. Допомагаючи собі, учні поступово відновлюють і ресурс громади. Допомагаючи собі, учні поступово відновлюють ресурс громади, допомагають її оживити. Це перші дзвіночки, які кличуть додому своїх односельчан, особливо тих, у кого ще є певні умови для повернення. Тож чекаємо і далі працюємо від великого до малого. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.